Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година п'ятдесят сім хвилин. Сьогодні у нас середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а злочинцям, мародерам, покидькам, які допомагають не тим, кому потрібно, показувати хто і хто, оце дуже важливо. Бо зруйнувати може, може кожен, а збудувати тільки одиниці. Це стосується не тільки чогось матеріального, а й відносин між людьми, які так дуже легко зруйнувати, але дуже важко збудувати. І всі ті покидьки, які підсилюються, всі незаконно збудовані новобудови, незабаром пошкодують про те, що народилися на світ. І за своєї жадібності, і за своєї алчності, і за своєї глупості постраждають не тільки вони, а й їхні діти у декількох поколіннях.
Бо вони із-за своїх поганих звичок не зрозуміли, що красти, брехати, зраджувати, провокувати, шантажувати — це ігри диявола, а не Бога. І вони допомагають злочинцям і покидькам, а не адекватним, чесним і порядним людям.